Печемо пиріг на свято, буде в нас гостей багато. Він великий, ось який, а широкий ось який, а високий ось який, а смачненький ось який. Тісто узяли у мами, його жужмили і м'яли, пирогів напечемо і сметаною з'їмо. 10 вишеньок смачних, пиріг гарний буде з них. Порівну на всіх ми поділимо пиріг.